Світшоти, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Ви подивіться, які класні світшотики попадаються, це просто. Ось такий на замочку з капюшончиком. Наступний йде ось такий чоловічий, розмір тут не вказаний. Далі йде ось така пума. Класний такий, дуже гарний. Наступний світшотик йде ось такий з капюшоном. Далі йде такий, розмір М. Наступний йде ось такий червоний, класний. За шістсот п'ятдесят гривень десять кілограм. Ціна зараз у нас акційна емочка. Такий класний світшотик. Наступний. Наступний йде ікс ес. Далі йде сорок вісім п'ятдесят, чоловічий, на замочку. Далі у нас йде розмір тут не пишеть. Ось такий класний чоловічий світшот. Наступний йде ікс ел. Далі йде у нас L. Наступний. Розмір тут не пишеть, але це щось таке попало в футболку. Далі йде ікс ел. Ось такий світшотик на замочку, класний. Вау, дивіться, який класний капюшон. Біленький, дуже гарний світшотик. Дуже гарний. На флісику ще. Наступний іде розмір два ікс два ікс з капюшоном. Далі йде ось такий чоловічий, розмір п'ятдесят вісім. Наступний йде ікс ікс ел, дуже класний світшотик. Ось тут є такий надпис. І останній такий кольоровий, класний світшот з капюшоном. Розмір не М. десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень.